Наш Господь заплатив дорогу ціну за свою церкву і називає її невіста. Взагалі в Слові Божому ще є згадка про іншу церкву, про церкву-блудницю. Є дві церкви. Одна Божа, друга не Божа. А чому взагалі людина може вважатися, що вона Христова? Тому що вона насамперед народжена згори. Коли вона народжена згори, в неї Дух Христа, і вона є Христовою. Христова є та людина, яка не перекрутила слово, а несе Слово Господнє, не підстроює слово під себе, а несе так, як заповів Ісус Христос. Дивіться, щоб вас хтось не звів, говорить слово, щоб не перекрутили слово, а йшли за словом так, як заповів Ісус Христос. Перше послання Івана 2:19. «Із нас вони вийшли та до нас не належали. Коли б були б належали до нас, то залишилися б з нами. Але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони з нами». Взагалі-то зведеним бути легко. Завжди треба дивитися на Христа, як робив Христос. Чи Христос бігав з кадилом, чи Христос брав бича і очищав храм. Він очищав фізичний храм, але відповідно треба очищати і храм, бо говорить слово, що ви храм Духа Святого. І, знаєте, легко звести ту людину, яка не знає правди. І бачимо по слову, що навіть апостол Петро хотів обрізати, але знайшовся апостол Павло, який сказав, що це хочеш людей під закон пхати. І Петро погодився з ними. Люди чують проповіді брата Михайла, сестри Наді, ваші проповіді чують і не можуть слухати. Чому вони не можуть слухати? Тому що вчення не вміщається в них, йде супротив, тому що людина дуже забита лжевченнями, тому і не можуть слухати. Від Івана 8:47. Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога, бо не народжені згори, тому і не можете чути, тому і не приймаєте. Коли стоїть питання вічного життя, невже ти не будеш провіряти, невже ти не будеш шукати істини? Бога все просто. У Бога є Божі діти, які святі і праведні, Господь їх називає Ісус Христос синами Царства, діти Божі, співспадкоємці, невіста. І є і інші, ті, які називають себе грішні і відносяться до грішних. Діти гієни, діти диявола, ваш батько диявол, і ви хочете робити діла його, так написано. Богу нічого грішного не належить. Задумайтеся, люди, якщо ми стільки говоримо, що ви йдете не тою дорогою, то пора брати, відкривати слово і провіряти, і шукати ту істину. Від Івана 8:32. «І пізнаєте ви істину, і істина вас зробить вільною».
Я написав від брехні і від брехунів. Істина в тому, що Христос прийшов і забрав гріхи світу, забрав прокляття, забрав хвороби і прибив на хрест. І подарував благодать, праведність безкоштовно, безплатно, тільки повірити. До Ефесянам 2:8-9. Бо спасені ви благодаттю через віру. А це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Коли апостол Павло писав свої післання до церков, до Ефеської церкви, до Галатів, до Коринтян, там багато післань є, то він називає братів і сестер святими. Він вже називає їх святими, а ще вони живі, а вже святі, ще не померли, а вже святі і праведні. Тому що в світі треба померти, а потім тобі дадуть статус святого. Може, звичайно. А тут вже, якщо ви відкриєте, я чітко пам'ятаю, що в Ефес перша глава, там написано, що пише Павло до святих. Я на обід ходжу з роботи додому, мені це, я витрачаю 25 хвилин часу приблизно. Ідучи, я завжди собі, не завжди, я собі стараюся задати Господу якесь питання, яке би він хотів почути от на проповідь сьогодні. І вірю, що від Бога прийшло слово запитатися людей, чи можуть вони вийти в себе в спільноті, посередині стати в церкві, в зібранні, в храмі, як ви називаєте, де ви збираєтеся, що ви праведні. Сказати, що ви вийти, що ви праведні, що ви святі, що ви Божі. Я відповідаю від сторони католиків, так як я там був. Католики не можуть вийти посередині і сказати, що вони праведні, тому що вони всі грішні. Вони так говорять, вони так озвучують праведності. Ну, вони не можуть так вийти і сказати, тому що, по-перше, в них так і не заведено, а вони тримаються своїх дог. Про православні аналогічно не можуть вийти. Протестанти, вони знають, що потрібно народитися згори, знають, що треба прикликати ім'я Ісуса Христа, і вони можуть вийти і сказати, що вони праведні. Але чомусь вони вертаються до виконання закону, до виконання 10 заповідів, які несе прокляття. Слово говорить, Галатам 5:4. Ви, що законом виправдовуєтесь, полишились без Христа, відпали від благодаті. Порушивши одну заповідь, ви винні всьому закону. А це смерть і смерть вічна. І друге в мене питання, чи може людина в своїй спільноті, в церкві, в зібранні вийти і сказати, що вона грішна? Ну, ніби теж просто, ну, з праведністю важко, а от вийти сказати грішний, ніби легше. Але ні, не може вийти людина сказати, що вона грішна. Я говорю про католиків.
Тому що так не заведено. Якщо ти вийдеш, скажеш посередині, що ти грішний, то скажеш, що ти щось не альо з тобою. А зато всі разом вони можуть сказати, що вони грішні. Це без проблем, вкупі вони говорять, що вони всі грішні, і це нормально. Коли Іван Хреститель закликав до покаяння, виходила вся Юдея, і вони визнавали, і вони не встидалися, не соромилися, і вони каялися в своїх гріхах. Коли апостол Петро говорив першу проповідь, коли він хрестився Духом Святим, і він говорив, що чому, що сталося, що це ваші гріхи розіп'яли Ісуса Христа. І до людей дійшло, прийшло розуміння, що це їхні гріхи розіп'яли Ісуса Христа, що Ісус Христос помер за них. І вони розкаялися, вони покаялися, вони охрестилися в ім'я Ісуса Христа і отримали дар Духа Святого. Це 3000 чоловік було. Слово говорить Марка 1:15, збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтесь, віруйте в Євангелію. Протестантів тут все гаразд, вони знають, що потрібно прикликати ім'я Ісуса Христа. Людям легше, коли вони не самі, а їх багато, говорити молитву, що вони грішні. Там, Боже милостивий, будь мені грішному, очисти гріхи мої, без числа нагрішив я, Господи, прости мене грішного. Коли я вчився від 1 до 11 класу, але коли вчився в 3, 4, 5, 6 класі, я був активний учень, і мене ставили в кут. Кут – це покарання, всі ви знаєте. І коли я стояв в куті один, мені було одному дискомфортно там стояти, соромно, ніяково. Але коли знаходилися ще такі 3-4, як я, то досить непогано було стояти в куті, навіть було весело стояти в куті. І тому, ви знаєте, коли карають толпу, бо вони всі грішні, то не так страшно, як тебе одного. Християн взагалі налічується багато, 2,3 мільярди. 1,2 – це є католики, 285 мільйонів – це є православні, і 900, майже 900 – це є протестанти. І ви знаєте, якщо себе люди називають грішними, така велика кількість, то в мене, я собі написав, то не такий вже й страшний і ад. Там будуть всі свої. Ну, так виходить, що всі, всі свої будуть. В Біблії взагалі згадка про ад йде в 3 рази більше, ніж про рай. І там дійсності страшно, там дійсності жах, там написано, що скрегіт зубів, що плач, огонь невгасимий. І сам Ісус Христос розповідає в притчі про багача і Лазара, як помирає Лазар, і він йде на лоно Авраамове, і помирає багач, і він йде на муки, пекельні муки, і він проситься, щоб Лазар пішов до братів, і вони таким чином врятувалися. Ну, сама суть, що там страшні муки. Але релігія пропонує вам таке заспокійливе. Всі грішні, всіх Бог вроді би не покарає, Бог люблячий. Вас відмолять в чистилищі. Це католики. Бог простив грішника на хресті. Взагалі людина щось зробила страшне, якщо його розіпнули на хресті. Якась серйозна була провина цього грішника. Стукайте, моліться, взивайте до заступників, моліться до Марії, не розуміючи, що Марія людина, а Ісус Господь. Моліться до святих, Господь когось та й почує. Але людям не пояснили, чому грішник Господь простив і прийняв. Насамперед грішник розкаявся в своїх гріхах. Він визнав Ісуса Христа за Господа. Він захищав Ісуса Христа перед іншим розбійником. Він прикликав Його ім'я. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш до царства своїм. І Господь йому сказав, що сьогодні ти будеш зі мною в раю. І так воно і сталося. І де чистилище? От питання, якщо він сьогодні вже був в раю. Йде тотальний обман людей сатаною. Головне завдання сатани, тому що він дуже не любить Бога, а Бог дуже любить людину. І головне його завдання – відвести людину від Ісуса Христа. Запхати різних посередників, щоб ви взивали до інших, тільки не до Ісуса Христа. Щоб ви просто знайшли собі когось, ким би ви могли спастися. Але написано в Діяннях 4.12: немає ні в ким іншого спасіння, бо під небом немає й іншого імення даного людям, щоб ним би спастися ми мали. А Тимофія говорить слово 2.5. Існує лише один Господь, лише один посередник між Богом і людиною, Ісус Христос, який сам був людиною. Взагалі, сьогодні говорила сестра Наталя, що в людини закладений є пошук з Богом. Воно так і є. Людина шукає Бога. Але через гріхопадіння зв'язок обірвався, і нам цей зв'язок повертає Ісус Христос своєю жертвою на хресті. Він віддав життя, щоб повернути той зв'язок, щоб ти міг бути спасений. Бо спасіння дає Ісус Христос, праведність і святість дає тільки, тільки Господь. Це є народження згори, це, що записано Івана 3.3. Дух Христа в тобі і є зв'язок з Творцем. Люблю їсти на дивані шоколад. Дружина свариться. І ви знаєте, вона, от я тільки починаю розкривати, і вона мені постійно говорить: не забудь викинути ті фантики. І я йду донизу і чую голос зверху. Цей голос – це дружини голос.
Каже, ти не викинув фантики. І в мене тепер трошки, я по-інакшому план помінялися плани. Я фантики ховаю під диван. Але дружина, коли йде, я все одно стараюся не показувати, що я їм, і навіть я шоколадку можу туди заховати. Ну, кусочок шоколадки. Так роблять і діти, тому що то може і не моя вина. І ви знаєте, я раз приходжу додому, і в мене йде такий табун мурав'їв. Під диван і на вихід, під диван і на вихід. І ви розумієте, вони мені настільки неугодні стали. Ну, як то, ну, мурав'ї в тебе в хаті, я їх почав давити пальцем. Я передавив, хтось з них встиг втекти, розказав іншим, прийшло їх вже менше, я меншість додавив, потім ще третій раз прийшли, і я третій раз додавив. Вони мені були неугодні. І я собі так роздумую, Господи, ти ж можеш теж отих всіх неугодних тобі взяти і передавити своїм пальцем, щоб їх не було. Думаю, то тобі навіть пальцем не треба давити, ти можеш слово сказати. І вони просто зітруться з лиця землі. І знаєте, прийшло слово до мене таке, кажу, якщо би 2 роки тому я би стер землі, ви знаєте, і я би був стертий з землі. Тому що я не мав ні заступника, не мав ні посередника, яким являється Ісус Христос. А Господь, Він любить людей, Він чекає, коли покається той останній грішник, щоб прийняти Його. Івана 3,16. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірував в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Бог зробив все, щоб ти отримав життя, життя вічне в Царстві Божому. Якщо в вашій спільноті не говорять про народження згори, бо я в католиків не чув про народження згори. Якщо вам не говорять про благодать, яку звершив Ісус Христос на хресті, це є ключове. Тікайте звідти, вас сліпі поводирі, вони вас просто в яму. Ви йдете тою широкою дорогою, що написано в Слові, не вузькою, яка веде до спасіння, до Христа, а тою широкою, яка йде на погибель. Приходьте до нас, почуєте правду, спасетеся ви і весь ваш дім. Амінь.